Всім доброго вечора, друзі! Сьогодні у нас буде про такий вінтажний телевізор, вироблений, зроблений в Японії е, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. М, ку- Купив там, розповідав деякі нам. Коротше, називається він ELEKTA. Ось тут дивіться назву поближче ось до. Та й коротше, називається він ELEKTA, а модель E сімсот сім, як E сімсот сім. Ось до ви бачите тут, ось до дивіться. ELEKTA. І коротше, антена ось до у нас тут теж. Ну така я й не буду рисувати. Як бачите, ось до, і ще тут то подивіться. Спереді отак. Отак то то. І до речі, зараз. А ззаді, е, де тут у нас? Ага. От, оце гніздо, це для гніздо для прикурювача. А, а оце гніздо таке, то що таке покрите е, е, таким як золотим кольором, це гніздо для запасної антени в комплекті. Ну, але е, розповідали нам, що купили його в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Обійшовся нам він в в двісті сімдесят гривень. Так. І коротше, послухайте, саме уважне. Подивіться уважно на габарити. Бачите? Ну, він взагалі-то портативний маленький, але я трохи таке, що більше. Та помітьте саме найважливішу деталь. На кінескопі є захисник і, і приблизьте до цієї назви, де написано Deluxe Portable V. От ото, це так написано. Оце гу- гучність. І, до речі, тут є режим F M радіо і A M. Ось два F M, оце A M. А це у нас вже далі телебачення тут режими йдуть. Ну він не показує канали, він у мене ловить радіо. Я слухаю новини. Я сьогодні слухав новини, та сьогодні я слухав на ньому музику на радіо. І слухайте, і непоганий телевізор. Вже не дарма ми за е, нього гроші заплатили. І ще хочу вам, ну, функцію сказати, ну, як, як до, тут є динамік і як це? Вхід для навушників, так. І коротше, і ще одне. Зараз. Та також, ось до, бачите, відсік, е, е, кришка для батарейок. Ну він, тобто, о, вставляєш, коротше, відкриваєш цей відсік, ось до, бачите, де написано, вставляєш, відкриваєш цей, коротше, відсік рукою, вставляєш там великі такі батарейки великого розміру, потім закриваєш і не треба підключати до шнура. І саме, і ще тут то, е, е, мотає він двісті п'ятдесят вольт, ось до. І ще радянська розетка є, тому що його в Радянському Союзі купували, бо, ну, бо японці тайно, як би скажемо, перевозили бортами його. Ну, до побачення всім. Гарного